Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Let's say that uh, it's a great win uh, with uh, for the squad, for the whole team, because uh, we was uh, waiting this victory.
Ми дуже чекали на цю перемогу. Добре попрацювали останні дні і справді добре готувалися до цієї гри.
It was uh, very good uh, work in the last uh, days, and uh, so we preparing, we were preparing uh, this game uh, very, very good.
І ось результат. Зараз ми раді, але вже через три дні у нас буде наступний поєдинок. Дуже важлива гра у чемпіонаті. Мабуть, уже в п'ятницю почнемо підготовку до неї.
You scored your first goal for Dynamo Kyiv.
Ти забив перший м'яч за «Динамо». Чи сподівався зробити це сьогодні?
Did you expect to score today?
Uh, yes, because uh, I am preparing very good the match. Also, even if I will play or not, uh, I am always ready, uh, focus and ready to, to go in in the pitch and uh, to, to make everything to help the, the, the teams.
Так, адже я дуже серйозно готувався до гри. Я не знав, чи потраплю до стартового складу, але завжди був налаштований у будь-який момент вийти на поле з лави запасних та зробити усе можливе, щоб допомогти команді. Цей гол я, мабуть, чекав дуже довго, але зараз час працювати ще більше і, сподіваюся, забити ще більше голів.
Uh, this uh, goal, I think, uh, I was waiting him a lot, long time.
You scored after a corner kick.
Твій гол був після подачі з кутового.
Is it the goal that you worked on during the training?
Це комбінація, яку відпрацьовували на тренуваннях?
Uh, yes, of course. Uh, we, we, uh, we have uh, train, uh, coaches uh, with who we prepare uh, from uh, every corner or every angle of the, the pitch, how to score with the head, with the left, with the right, with the foot, with everything.
Так, звісно, ми маємо тренерів, з якими готуємося до кожного стандартного положення, до кожного епізоду. Відпрацьовуємо, як забивати головою з лівої, з правої ніг, усіх можливих позицій, щоб м'яч опинився у воротах.
Is it a common goal for you personally?
Чи є цей гол особливий для тебе?
Okay, yes, and uh, in the, the last season I scored uh, like uh, five, six goals of, uh, with the head, but uh, I like to score more with the foot.
Звичайний, у минулому сезоні я забив п'ять чи шість м'ячів головою, але мені більше подобається забивати ногами.
You celebrated this goal in an interesting way.
Кому присвятив цей забитий м'яч?
Uh, whom you dedicated this goal to?
I, I dedicate this uh, for my wife because uh, she is pregnant and uh, we are waiting a baby.
Цей гол я присвятив своїй дружині, яка вагітна.
So uh, this goal I, uh, I dedicate uh, to my wife and my future baby.
Ми чекаємо на дитину, тому цей гол для неї і для нашого майбутнього малюка.